Ви відчуваєте, що гроші постійно вислизають із ваших рук? Чи може відчуваєте, що фінансовий успіх завжди десь поряд, але чомусь ви не можете його досягти? Чому це відбувається? Тому що страхи і негативні установки щодо грошей формуються в нашій підсвідомості ще з дитинства. Гроші – це зло, великі гроші – це взагалі небезпека, а багаті люди жадібні. Ці думки можуть неусвідомлено контролювати ваші дії та рішення, стримуючи від досягнення справжнього фінансового успіху. Пройдіть курс гіпнотерапії, і ви зможете виявити глибинні переконання, що обмежують ваш фінансовий успіх. Ви зможете замінити негативні установки на позитивні та конструктивні, відкрити себе для нових можливостей та матеріального достатку. Що ви отримаєте? Впевненість у собі та своїх можливостях. Зміните ставлення до грошей від страху до розуміння, що гроші – це всього лише інструмент для досягнення ваших цілей. Відкриєте себе.